Тепло, холодно, холодно, тепло. Березень щотижня змінює погоду. А якою вона буде цього тижня і про яку небезпеку попереджають синоптики, дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. Погодні сайти прогнозують, що новий робочий тиждень буде дещо прохолоднішим за вихідні. Вдень очікується до плюс 9 градусів, але без опадів. А тим часом Укргідрометцентр попереджає, 24 березня через потепління та опади у високогір'ї Івано-Франківської та східної частини Закарпатської областей залишається загроза значної сніголавинної небезпеки третього рівня. Тож будьте обережні під час мандрівок у гори, уникайте лавинонебезпечних маршрутів та стежте за оновленнями прогнозу погоди. За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у березні становить 37 градусів морозу. На Закарпатті та у південній частині країни мінус 27. Абсолютний максимум температури 29 градусів тепла, у Карпатах 16 градусів тепла. Для порівняння, у лютому найбільший мороз був мінус 39 градусів, а найвища плюсова температура лише 18. Місячна кількість опадів у березні очікується 22-42 мм, у Карпатах місцями до 74 мм, але і це менше норми. У лютому опадів було від 25 до 65 мм, що також менше норми. Ну а ще нагадаємо, що з 15 березня планету накрив ретроградний Меркурій, який триватиме до 7 квітня 2025 року. Астрологи наголошують, що цей період стане визначним у житті наступних знаків зодіаку. Зокрема, овнів попереджають, що Всесвіт влаштовує вам тренувальний табір. Не поспішайте рухатися до вершин без чітко визначеного плану. Наступні кілька тижнів присвятіть навчанню. У вас з'явиться шанс відточити свої навички та підготуватися до чогось більшого. Якщо щось не йде за планом, навколо суцільний хаос або справа більше не приносить радості, Всесвіт підштовхує вас до змін. Але для цього ви маєте стати рішучішим, сміливішим і непереможним, як ніколи. На вас також чекає неочікувана можливість збільшити фінансові доходи. Для тельців настав час переосмислити цілі та фінансові стратегії. Ви звикли шукати баланс і гармонію, але вам доведеться зосередитися на собі. Всесвіт підштовхує вас до серйозних рішень, які можуть змінити ваше особисте життя. Ви можете помітити, що деякі люди не відповідають вашим амбіціям. Це знак, що настав час зробити сміливий крок уперед. Коли ви визначитеся, куди насправді хочете рухатися, вас спіткає щаслива доля. А риб доля змусить вийти зі світу мрій і почати діяти. Це ідеальний момент, щоб зміцнити впевненість у собі та згадати, чого ви насправді варті. Ви любите фантазувати про можливості, але Всесвіт нагадує, пора використовувати уяву на практиці. Досить чекати, що хтось інший поверне вам віру у себе. Час брати силу у свої руки. Коли у вас з'явиться ясність і спокійна впевненість, удача перейде на ваш бік і перед вами відкриються можливості покращити власний добробут. А ви вже заховали теплий одяг? Діліться у коментарях, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.